Господи, помилуй, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
У церкві Введення Пресвятої Богородиці у селі Білецьківка Кременчуцького району звучить молитва за мир та українських військових.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Ця релігійна громада вирішила перейти до Православної церкви України. До цього були підпорядковані Українській православній церкві Московського патріархату. Рішення підтримали парафіяни, каже настоятель.
Розмови йшли з 2014 року. Ну, тоді це було так, на рівні розмов. Коли вже після 24 лютого це питання вже почало ставати зовсім-зовсім по-іншому. А після того, як у нас трапились Кременчук, Амстор, Чечелево, це ось зовсім поряд, плюс наш батальйон пішов під Бахмут і там дуже сильно попало. Питання про перехід стало зовсім-зовсім уже нагальним.
Київська Русь була, і відтіль пішла наша віра. І ми раді цьому, що наша церква вернулась до істоків православ'я.
Молитви за українських воїнів та мир влаштовують у храмі щодня, каже протоієрей.
Зараз ще на слов'янській, але вже молебень вже готовий на українській мові. Поступово почнемо літературу діставати українською мовою.
І дуже важко переходити на українську, немає ні книг, ні нот таких, немає нічого. Все буде потім вже поступово.
Загалом на Полтавщині з Московського патріархату до Православної церкви України перейшли 14 релігійних громад. 7 із них від початку повномасштабної війни, каже митрополит Федір.
Жителі Полтавської області, 99% хочуть бути в українській церкві, але їх стримують священники в переважній більшості, а священників стримує їхній єпископат, їхнє керівництво. Тому що керівництво цієї церкви, яка називає себе українською, насправді є частиною російської церкви в Україні, є російською церквою в Україні. Це керівництво до недавнього часу займало таку позицію, що почекайте, хто виграє в війні, тобто яка влада прийде. Якщо прийдуть росіяни, вони російська церква, вони будуть, да? Вони заберуть храми в українських громад. От така була позиція, вичікувальна.
Росія на нас напала, і <clears throat> наші воїни гинуть, і ми під російським патріархатом, це дуже невірно. У нас українська церква одна в Кременчуці була, але ми не в змозі, так ми, що ми в такому віці не зможемо туди добиратися. Це для нас було як свято.
Також 2023-го перейшла до ПЦУ громада храму Серафима Саровського у Кременчуці. Розпочали процес 3 тижні тому, каже настоятель.
Проголосували в понеділок, ми затвердили протоколи і Через 3 дні ми вже повезли документи в військову державну адміністрацію, і через 2 дні, фактично в неділю зайняло сам процес. Те, що сьогодні коїться в Україні, агресія Російської Федерації, ці жорстокість, вбивство, воно не відповідає канонам і законам духовності.
Після переходу значно збільшився наш храм, більше стало набагато молоді. Держава-терорист, яка напала на нашу країну, вбиває дітей, жінок, нищить нашу націю. Не хочеться мати нічого спільного з цією навіть назвою російською.
Елла Трубієнко, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.